Отримати профорієнтаційні, юридичні, ба навіть психологічні консультації, або ж гарно провести час у компанії друзів за ігровою приставкою. Усе з вище переліченого дозволяє проєкт створення та розвиток молодіжних центрів, що згодом почне реалізуватися у Кривому Розі. Ініціаторами, що і захопилися ідеєю започаткування спеціалізованого хабу, стала команда активної молоді, яка виграла конкурс від Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Однією з тих, хто доклав руку до реалізації проєкту, стала Валерія. Дівчина майже рік свого життя присвятила громадському життю Кривбасу. Відтак радіє майбутньому простору для містян.
Слухайте, це ж круто, що має створитися молодіжний центр, де молодь об'єднається, де буде простір для молоді, де вона зможе себе показати, знайти себе, реалізувати, побачити багато інших людей, які також прогресують, які також вмотивовані, аби наше місто процвітало і набувало тільки найвищих висот.
На першу зустріч підростаючого покоління містян завітали представники Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Команда з Дніпра проінформувала криворіжців про цифрову платформу «Юрепорт», що дозволяє швидко та анонімно опитати цільову аудиторію, а саме молодь. На думку гостей, саме аналіз відповідей респондентів і дозволить повноцінно адаптувати хаб під потреби молодої генерації криворіжців.
У Львові, до речі, відкривали за допомогою Юрепорту молодіжний центр, і те саме ми плануємо зробити і в Кривому Розі. За допомогою платформи Юрепорт створити опитування, залучити молодь Кривого Рогу до проходження цього опитування і за допомогою нього відкрити молодіжний центр для того, щоб молодь могла якісніше проводити своє дозвілля, ну, там, після школи, після університету і так далі.
Серед учасників заходу члени студентських, учнівських самоврядувань, молодіжних громадських організацій та не тільки. Тому, окрім інструктажу про згадану цифрову платформу, команда з Дніпропетровського обласного молодіжного центру поділилася власним досвідом втілення цього проєкту у життя. На спілкуванні з запрошеними гостями, які найбільш активним учасникам протягом зустрічі дарували подарунки, івент для молоді не закінчився. Далі для представників юного покоління Кривбасу із запальними піснями виступив криворізький гурт «Еліс». В Україні проєкт під назвою «Створення та підтримка молодіжних центрів» реалізується за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі ідею міжнародних благодійників підтримала ініціативна група молоді у співпраці з міською владою та Радою оборони.
Зараз йде мова про те, щоб створити в Кривому Розі молодіжний центр За прикладом того, як це відбувається по всій Україні у співпраці з ЮНІСЕФ. І ми сподіваємося, що це буде не один молодіжний центр, тому що у нас найдовше місто в Європі, щоб це було декілька молодіжних центрів, де молодь мала б можливість спілкуватися, значить, проходити тренінги та інше. Тобто створюємо можливість, тобто робимо все можливе для того, щоб молодь в нашому місті мала можливість розвиватися і не виїжджати за кордон, а тут знаходити себе і робити і наше місто краще, і себе краще.
Зазначу, перша зустріч із молодою генерацією криворіжців розпочинає низку заходів із вивчення думки молоді про майбутнє нашого міста та створення спеціалізованого хабу. Нагадаю, навіть у воєнний час у місті діє молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». Щорічно 88 найкращих студентів отримують муніципальні стипендії імені Олександра Поля, Григорія Гутовського, Вадима Гурова, Володимира Бизова, Інни Деросової. Крім того, міська влада продовжує системно працювати над розвитком молодіжного спорту, підтримує спортсменів, тренерів, проводить роботи щодо збереження та утримання спортивної інфраструктури. Антон Шекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.